Єдність та вдячність – ці два слова стали не просто девізом благодійного забігу «Шлях ветерана один нуль», а й головною підтримкою для наших ветеранів та ветеранок російсько-української війни. Жителі з різних районів міста зібралися в парку Шевченка, аби показати військовим їхній дім – людей, які символічно стали надійним тилом і місцем, куди українські захисники зможуть повернутися після війни.
У мене воює син. Їм важлива підтримка кожної людини, тому що їм там дуже важко. Дуже важко. Якщо ми тут не зробимо так, щоб їм було куди повернутися, то не буде толку. А хочеться допомогти якомога більше. Важливо прийняти участь, познайомитись з людьми, додати їм якоїсь наснаги в такий тяжкий час. Важливо прийняти участь, познайомитись з людьми, додати їм якоїсь наснаги в такий тяжкий час. Важливо, щоб люди зібрались разом. І це поєднання дасть нам можливості пережити це тяжке, цей тяжкий час і разом до перемоги.
До участі в благодійному марафоні долучилися і самі ветерани та українські військовослужбовці, які вирішили підтримати своїх побратимів.
І дуже скоро будемо розпочинати, але головне сьогодні, друзі, не обов'язково бігти на максимальній швидкості, щоб головне не травмуватися.
Вони, так як і ми, служать, і е, це наша допомога нашим побратимам, так сказати. Тому ми не можемо стояти осторонь і допомагаємо таким чином своїм побратимам.
Головне – це увага та повага. Дуже дякую.
З початку повномасштабного вторгнення такий захід проводився в Україні більш ніж двадцять разів. В Одесі забіг стартував вперше, але повертаючись до минулих марафонів, організатори згадують, як ветерани активно брали участь та нарівні з усіма долали свою відстань.
Військовослужбовця, в нього на правій руці апарат Єлізарова, на нозі апарат Єлізарова, він на двоколісному кріслі, тобто робоча тільки ліва сторона. Е, і коли він почув, сказав: да, звичайно, я приймаю участь і, будь ласка, доставте мене. Ми його доставили на забіг, я кажу, давайте вас повезу. Він: ні, іди поруч. Причому він знає, що яку роботу я роблю для ветеранів. Він поцілував мені руку і сказав: іди, будь ласка, поруч, я хочу бути з тобою на рівні. Ну, це надихає, тому що ти розумієш, що вони хочуть теж бути такими, як ми, і він має розуміти, за що він воював і воює далі.
Понад триста учасників благодійного марафону готуються до старту. Єдність та вдячність – головний девіз сьогоднішнього забігу. І навіть повітряна тривога не змогла перешкодити добрим справам. Тільки-но пролунав відбій повітряної тривоги, бігуни вишукувалися на стартовій лінії. Першими дистанцію в сто метрів долають ветерани російсько-української війни, легенди одеського спорту та діти віком до шести років.
Символічну дистанцію в п'ятсот метрів подолали усі охочі діти та дорослі. Усі кошти, вилучені з благодійного заходу, будуть направлені ветеранам на їхні особисті потреби.
В лікарнях є хлопці, у яких є мілкі потреби, які ми можемо закрити. Це може бути гігієна, можуть бути ліки чи навіть одяг. Можливо, комусь треба замовити адаптивний одяг, але заплатити за доставку.
Діти, які брали участь в марафоні, на фінішу отримали здоровий презент – смачне яблуко.